Сметана Поліна, вихованка гуртка лялькового театру, центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова, місто Бердичів, твір Тараса Григоровича Шевченка, Тополя. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне то полю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак йде, подивиться, та й голову схине. Чабан вранці із сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала б, не ходила б пізно за водою, Не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув і другий, козака немає. Сохне вона, як та квіточка, а мати не спитає, Чого в'янеш, моя доню? стара не спитала, За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, маму, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Краще, мамо, в труйні лежать, ніж його побачить. Отак та я Чорнобрива плакала й співала. І на диво серед поля. То полею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне то полю до самого долу.